Вітаю, друзі, підписники мого каналу і гості заходять, які на мій канал. Сьогодні хочу розповісти трошки і не тільки про квіточки, а й про городину, бо без неї ж як. В своєму домі теж хочеться щось вкусненьке, щоб все було своє. Тому ці два дня чим, чим я займалася. Чоловік косив нас вокруг, ви ж знаєте, углова хата. І в нас великий ось периметр. Він мені скосив траву за периметром і в подвір'ї всю траву. Тому я займалася, а в нас тример не збирає. То тому що треба пограбати і бистренько його все забрати. Ось. І вкрити. Щоб ви, ви бачите, мені хватило і на цей квітничок. Бо це тут просто катастрофа. Тут просто, ну, така, я такої посухи, мене вже, е, не знаю, квітень, травень я такого не бачила. Е, чому я це зробила? По-перше, ще травою. Тому що мульча з моха, вона тільки тримає вологу. А ось травка, вона ще перепріє і дасть поживу. А мені якраз тут поживи саме не хватає. Тому що е, тут я ж вам казала, е, практично все глина. Хоч я травичку замульчувала <laughs> травою. Ой, Надежда. Батьковна, бачите, замульчувала. Ой, але хорошо, що згадала, це вам знімаю. Да, ящички, я вам хочу сказати, добре. Таку дають розсіяну тінь. Це спочатку в мене було, щоб не лізла собака, а тепер я так захищаю свої рослинки. Так, далі що? Почала я виносити, он теж, бачите, тут квіточку, тут теж я проливала. І теж так під ящичок. І вона гарненько собі. От воно дає розсіяну тінь. І дуже, я вам скажу, дуже гарно. Дивіться, як цвіте гарно вже флокса. Один колір в мене тепер я бачу. Другий колір я бачу. Третій.
Камера, мабуть, не передає. І четвертий. Всі різні кольори, абсолютно всі різні. Камера, можливо, не передає ці кольори. Ось. Армерія вже буде видавати ось квіточки. От. А це тут і зілля трошечки де-не-де. Якісь бульбашкові. Ой, цибулькові. Та вже й не знаю, що то таке ось. Що я почала? Помідори ж мої загинули, я пересіяла сьогодні в міні-тепличку. А квітки виношу потихеньку. Навіть тут травка замульчувала, ось дерен. Посуха страшна, просто страшна. Де стає тіньок, я проливаю. От. І отако в полутінь я ось замітила, розсада квітів витримує. Потім я заношу в хату, на цей, в літню кухню або в хату. Отут в придбарничок коридор. Ось така розсада квіт і ось пампасна трава, це все витримує. І наоборот, вона вже закаляється, і я раніше зможу висадити в ґрунт. Трошки я перевалила сьогодні деяку розсаду в більші стаканчики. Ось деякі вже ось тюльпани сушу, бо потрібно було забрати їх. Ось так. Тут я теж пролила, бо нові рослинки. І ще ось я, коли викопую, ще воно все з листям, я теж проливаю тут, щоб воно набирало сили. А потім я викопаю цибулинки. От. Надо більше тіньочок поставити. Тут теж все я пролила. Всі рослинки почувають себе добре. Ось. Я хочу глянути, чи імперата щось. Ну да, щось вже починає, бачите, трошки потихеньку йти. Імперата. От. Примула Зібальта себе хорошо почуває, бо тут полутіні робиться бистренько. Ось уже і от все. Я путаю постійно арабіса лісу, мені вже робили, робили <laughs> замічання багато раз. Арабіс, арабіс, арабіс. Боже, ну, ну схоже мені і все. Так, гірхерка теж. Ну, бачите, воно робить розсійну тінь і йому хорошо. Я ніколи в житті не подумала, я це ось, і там е- доронікум теж так я накрила. Я ніколи не могла подумати, що от ящик може так захищати рослинку. Під грушкою теж все пролила. Ось.
І що ось я вже замульчувала. На що мені хватило? От на той квітник, тепер ось тут на цибульку. Мульчувати смисла <laughs> отако чуть-чуть положити, це немає смисла. Ось отакий слой, бачите, сантиметрів п'ять. Оце тільки воно буде якась пожива. Леля вже у нас покошено, гарно Леля. Трошечки не хватило травки мені. Леля катається і гарно. Трошки тут полуничку. І замульчувала весь часник. Боже, я надіюсь, якщо сьогодні не буде це ночі доща, тоді вже неділю знову не буде. Ось, тому дуже надіюсь на дощ. От, що він прольє, і оцей азот з зілля, він, по-перше, вдержить вологу, по-друге, піде азот і буде піддобрення. Ну, так, сюди я не заглядувала, я теплички, бурячок заглядувала, проростає, редиска проростає, далі я не заглядувала. Ось. Так кажу, коси мені так, щоб маргаритки лишились, маргаритки лишилися. Трохи тут в зарослях. І ось я так під ялиночку тут ховаю свою розсаду квітів. Бачите, їм тут доволі добре. Ось. Пересадила я вже великі стаканчики, перевалила лобелію, бо їй геть уже вона не могла. І де, дещо ще там я перевалила. От, гвоздичку, ну, от. І все. А помідорчики, я ж кажу, подсіяла я в свою міні-тепличку, у мене там було місце. Ось. Цю гряду ще не проливаю, чекаю, поки уйде сонечко. Її теж треба пролити обов'язково. Тут я все пролила. Як він довго квітує. Тут полутінь практично завжди. Ось. А тут я не буду чекати, поки тюльпани, як сказати, аж зажовкнуть. Трошки потримаю, ось, і буду викопувати, щоб мені було і гарно видно, тому що мені треба і ось крокуси оці ось, бо тут все забиває. Хости. Я хочу, щоб тут були хости. Хости, манжетка, стільба, ну те, що геть-геть любить тінь. От, Тому тюльпани уберу. Може, сюди ще досажу, уберу оттуда примулки, бо їм теж тяжко. Тут теж, бачите, геть посуха. Хости навіть не хочуть виходити, бачите? Їм тяжко геть взагалі. Ну, то я буду вечором трошки проливати пізніше. Ось. Сюди в міні-тепличку я досадила свої, свої низенькі помідорчики, Санька і якийсь жовтий я вже забула. Ось. І ще такий експеримент провела. Цікаво, я свій чорний принц на туалетний папір я просушила, і воно пристало, те насіння. То я взяла, положила ось тут, пролила, засипала землею, вкрила бутилкою. Мені цікаво, чи зійде. От глянемо моє оце насіння чорного принца. Ось, дуже мені цікаво. Там все пролила я, там помідорчики високорослі сходять. Кажу, низькорослі я досіяла сьогодні. Тут я не вкриваю спеціально, я чекаю на дощ. Я хочу, щоб змочила землю, потім я вкрию. Поки не вкриваю. Ось. Ну, да, да, даже навіть, даже, ось, бачите, замульчовано, ось зрівняйте. Я не знаю, чи вам буде видно. Та видно. Ось, дивіться, яка мокра земля, а тут сухе. Да, мульча — це наше все. В наш, в наш час без мульчі я просто не уявляю, як можна, ну, в такі, як сказати, в нашу посуху. А коли вже починаються дощі, в основному по осені, то вже мульчі не, не лишається, тому воно, як сказати, ну, у мене, от північ, Україна, Житомирська область, місто Мале, мульча — це клас. Не знаю, де, як, в кого. А в нас мульча — це клас. Ось, треба вже теж, де нема мульчі, сухо, і зілля. Ось, доквітують останні тюльпани, вже треба піти пообрізати. Вечором буде вже прохолодно. Ну, я обриваю так. Я не обрізаю так повністю, я обриваю так, хожу, да і все. От. Та я і так на гряду кидаю його собі. Обриваю, да кидаю, хай перегниває, дає, як сказати, поживу. Я ніде не виношу, я все тако прям кидаю на грядах. Отако. Відквітло, на гряду, хай собі тут перегниває.
Ось, і відкрився мій новенький тюльпанчик, що зимою я посіяла під зиму. Подивіться, який красавчик. Ой, нельзя дотрогуватися, вдруг мої, мої хворі тюльпани. Не буду дотрогуватися. Але ж ні, я його не ламаю, нічого не роблю йому. Боже, подивіться, який він гарний. В общем, ось такі діла. Не тільки одними квітками живемо ми. Ось, не знаю, коли будемо розсаду висаджувати, бо, е, бачите, тепер у нас зовсім дощі, не знаю, чи будуть, а обіцяють похолодання. Ось до дванадцяти градусів днем, а вночі там зовсім два-три градуси. От. Ось теж тюльпанчик. От я не можу зрозуміти, чи це він такий, чи це пестроліпьосностя. Ну, от не знаю, бо я не купувала. І зрозуміти для мене, чи це сортність, чи це... Не розумію геть. Якщо він одного кольору, я розумію, що тут все нормально, це таки все сорт. А де якісь штрихи, все я не розумію. От. Так що така була робота пророблена. Я рахую, що це дуже хороша робота. Да, тяжко тример, згребти все це потім граблями, потім перетаскати на рядні, це я все роблю, бо чоловік косить багато, теж тяжко. Ось. Але я даю поживу своєму городу. І от день я напахалась, рахуйте. Ну, день це так, в общем, бо вчора з вечора і сьогодні. Ось, а потім вже все. Я собі замульчувала, і надалі вже воно не сипається. Ну, де, десь щось подекуди. Не копається, не ну, поливала там, де практично не було мульчі. І якщо геть-геть сильна посуха, то навіть з мульчою треба поливати. Ось. Але вона ж потім не дає просто так швидко уйти вологі. Даже навіть я ось я вже полила замульчоване, я вже даже, навіть якщо доща не буде, я неділю вже туди не піду поливати. От, тому так. Добренько. Ось такі трохи сьогодні таке буденне відео. Ось про мульчування. Таке про підживлення ось часничка, цибульки. От. Ну, добрива, я думаю, що ще не готове. Воно ще, дивіться, як гарно вже буде квітнути. Це є. Та ні, добриво ще.
О, а ви знаєте, вже все. Якщо пройде дощик, то я завтра пролью. Ви знаєте, воно вже зацеялося. Начало бродить і доволі таки вже, ну я рахую, що можна вже поливати. От. Бачите, везде цього клена. От. Дивіться, яка малинка вже гарна. Малинка гарна. А ось е, лілії так всі і не вийшли. Добре, все. Всім гарного дня, здоров'я і мирного неба над головою. До зустрічі в наступному відео.